Доброго дня! Сьогодні тема нашого уроку пряма та обернена пропорційні залежності. Ви вже знайомі з основними поняттями теми відношення і пропорції, але систематизованих знань ще не маєте. Поняття пропорційної залежності відіграє велику роль не тільки в математиці, а й фізиці, біології, хімії, сільському господарстві, а також будівництві та мистецтві. Розглянемо такий приклад. Заповнимо таку табличку. Нехай один кілограм товару коштує вісім гривень. Визначимо вартість, наприклад, двох, чотирьох, п'яти, пів кілограма та десяти кілограмів. Для того, щоб визначити вартість кожного товару, кожної, кожної групи кілограмів товару, достатньо кількість товару помножити на вартість одного кілограма. А саме вісім на два ми отримуємо шістнадцять, вісім на чотири отримуємо тридцять два, вісім помножити на п'ять ми отримуємо сорок, вісім помножити на нуль цілих п'ять десятих це те саме, що вісім помножити на одну другу або вісім поділити на два, ми отримуємо чотири, вісім помножити на десять ми отримуємо вісімдесят. Кожного разу маємо рівну вартість товару, вона залежить від кількості придбаного товару, а відношення вартості товару до його кількості є число стале. Воно дорівнює вартості одного кілограму цього товару у гривнях, а саме восьми. Тобто вісім поділити на один дорівнює шістнадцять поділити на два дорівнює тридцять два поділити на чотири, також сорок поділити на п'ять, і чотири поділити на нуль цілих п'ять десятих, і вісімдесят поділити на десять ми отримаємо все рівно вісім. І ось ми прийшли до означення прямо пропорційних величин. Познайомимось з ним. Дві величини відношення відповідних значень є сталим називають прямо пропорційними. З відповідних значень прямо пропорційних величин можна скласти пропорцію. Наприклад, шістнадцять, відношення шістнадцяти до двох дорівнює відношенню чотири до нуль цілих п'ять десятих. Прямо пропорційними величинами є вартість товару і його кількість, також шлях, пройдений тілом зі сталою швидкістю і часом, периметр квадрата і довжини його сторони. Тобто один кілограм товару коштує вісім гривень, а вісім, а два кілограми коштує шістнадцять гривень. То помічаємо, що вдвічі більшої кількості товару відповідає удвічі більше його вартість. Тому прямо пропорційні величини мають таку Властивість. Із збільшенням або зменшенням значення однієї з прямо пропорційних величин у кілька разів значення другої величини збільшується або зменшується у стільки ж разів. Розглянемо да, за допомогою задачі на прямо пропорційні величини можна розв'язувати за допомогою пропорції. Розглянемо одну із задач. За дві цілих п'ять десятих годин автомобіль проїхав сто сімдесят кілометрів. Відст-, яку відстань проїде автомобіль за три цілих п'ять десятих години, якщо швидкість його руху є сталою? Складемо умову задачі. Нам відома відстань і відомий час. Отже, відстань і час в годинах. Відстань сто сімдесят кілометрів дорівнює дві цілих п'ять десятих годин. Яку відстань проїде за три цілих п'ять десятих години? Відстань невідома, ми її позначимо за х. За х. Розв'язання. Цю схему розумітимемо так. дві цілих п'ять десятих години відповідає сто сімдесят кілометрів, а три цілих п'ять десятих години відповідає значенню х кілометрів. Відстань, яку проїхав автомобіль зі сталою швидкістю, і час є величинами прямо пропорційними і збільшенням у певну кількість часу руху стільки ж разів, скільки збільшиться відстань, яку проїде автомобіль. Тому можна записати пропорцію, використовуючи стрілочки. І з лівої, і з правої частини ми поставимо стрілочки вниз. І за допомогою цих стрілочок ми складемо пропорцію, а саме сто сімдесят відноситься до х, як дві цілих п'ять десятих відноситься до трьох цілих п'яти десятих. І ось ми отримали пропорцію з одним невідомим. В даному випадку у нас невідомий середній член пропорції. Для знаходження середнього члена пропорції нам достатньо добутки крайніх поділити на відомий середній. А тобто сто сімдесят ми помножимо на три цілих п'ять десятих і поділимо на дві цілих п'ять десятих.
Зробимо скорочення двадцять п'ять і тридцять п'ять ми скоротимо на п'ять, а в знаменнику ми отримаємо п'ять, в чисельнику отримаємо сім. Отже, х дорівнює сто сімдесят помножити на сім і поділити на п'ять. Також можна зробити скорочення іще з числами сто сімдесят і п'ять. сто сімдесят п'ять поділити на п'ять отримаємо один, сто сімдесят поділити на п'ять отримаємо тридцять чотири. Отже, х дорівнює залишається тридцять чотири помножити на сім і поділити на один. тридцять чотири помножити на сім ми отримаємо двісті тридцять вісім перших або х дорівнює двісті тридцять вісім кілометрів. І це є відстань, за яку проїде автомобіль три цілих п'ять десятих годин. Це є шукана відстань. Відповідь двісті тридцять вісім кілометрів.